І всім привіт, з вами Problueplayer, і ви на серіалі Пригоди 20 сезон і 6 серія. Новий план, і ми розпочнемо.
Я не піду. Мені важко. Мені важко йти.
Тож, як Problueplayer зараз дуже погано, ми самі вирішимо. Ну, які наші будуть плани?
Ну, які далі наші
будуть плани? Ну, ми хотіли піти на якусь розвідку, але Дементо йде сам.
Яку розвідку?
Ну, що там планує Problueplayer exe.
А,
Але Дементо йде до краю, тому нам прийдеться самим. Ви слідите за
Problueplayer exe. А, серйозно? Чому ви тільки слідите?
Тому що так Problueplayer захотів. А, ото. Problueplayer там більше того захотів. Тому нам не заради Problueplayer хотів би це все робити.
Та.
Добре. А зараз Дементо.
Потрібно йти до краю, як він того хотів. Він казав там щось поговорити по економіку, але добре. А, таки щоб не промахнутися. Добре, йду край.
Туди ми бути Problueplayer exe, десь там приблизно не там.
Угу, добре.
Команда, ви йдете?
Так.
Добре, нам не слідити.
А де інша команда?
Вони кудись пішли.
А, я тоді хз.
Да. Гевіс, ти йдеш чи як? Чи ти будеш так стояти?
А, я, а що я? А що відбувається?
Ми слідимо!
А, та, слідимо, точно. Слідимо, точно, ага.
А? Сюди.
Мені це те проблем команда, Problueplayer повністю мене вже дістали. Та, Люцифер, так, Люцифер. Ну, мене так дістали. Повні програмі. Дістало. Проте вже мені би пошвидкіше вже знищити ту землю.
Що?
Стоїть ти чортовою команда, яка мені мішала мої зробити плани. Але що мені сказати, що у нас немає великої зброї, щоб просто і перемогти землю. Що у землі не саме найкращі технології зброї. Ну, саме найкраще буває таке вимірювання, яке не происходить землю. Тобто.
Гевіс, ти прийшов.
Давайте потише.
Нас так не почують.
Не почують?
Так.
А, мене дістала та чортова земля. З тим чортовим земляним.
Я то його можу зрозуміти.
Ну та.
Надіюсь, що не будеш кошмаром, не буде таким кошмаром, як я думаю. Ей, ти робот, чи попусти мене? Він якоюсь дурню займається. Гей, що ти займаєшся? Ей, робот, ти можеш відійти? Добре, можна сказати. Ти куди?
А? Де хтось йшов.
Тікаємо!
Гевіс!
Я не хотіла такого хлопця, який просто постійно всіх палив. Ну як ви дізналися? Нас палив Гевіс. Добре, не нас сказати Problueplayer. І всім до побачення, з вами Problueplayer, всім goodbye!